Друзі, всім привіт! восьмого липня сонях відділяє так досить нормально. На вчорашній день два з половиною кілограми. І, друзі, щоб там дехто скаже, та мало два з половиною кілограми. Ну, щоб ви розуміли, цей точок знаходиться від найближчого посіву соняшнику чотири-чотири з половиною кілометри. Тому і такий результат. Був би він під самою площею, був би зовсім інший результат. Думаю, це кожен мав би зрозуміти. Друзі, запитуєте, що там двоматочні, дво, двосімейні сімейки, які у мене на пасіці проходять такий експериментальний, ну, експеримент який проходить, друзі, і е, було в мене їх сім штук, друзі, я це вам показував. Одна з них була експериментальна, яку ми, за яка експериментально зимувала, і я її показував вам досить часто. Це ось ця сімейка. Друзі, <clears throat> так по порядку, з семи штук ця сімейка зроїлася, я вам показував, але вона принесла дві наставки весняного меду. Після цього, як вона зроїлася, з цього роя, друзі, я зробив два роя. Цих дві старих матки я забрав, заселив восьмирамочники. Тут була спроба два рази облітати матки через решотку з загальним магазином. Всі були, обидві спроби були провальні, пропадали, що там матка, що там матка. Після того магазини були забрані, заглушено повністю верх, дано знову маточники на виході і успішно обліталися обидві матки. Після цього їм, друзі, було знову повернуто наставку, одну наставку на мед, на липу вони принесли наставку липового меду. А зараз, коли ми з нею працювали, ми зробили таку саму процедуру, як я робив, показував навесні. По три рамки розплоду підняли вверх, туди дали по три рамки вощини на низ. І так і далі вони працюють в двоматочному режимі. Одна сімейка, теж, яка я вам теж розказував, війшла була в ройовий стан. Там облетілася, друзі, тільки одна матка, я її об'єднав і вона працює як одна сім'я. Ну, а п'ять сімей, друзі, які зимували, такі були, я вам показував всю зиму, теж їх, вони зимували там на двох рамочках, сиділа одна і на двох рамочках друга через таку перегородку. Ну, реально там півтора, півтора рамки було бджоли. Я показував, друзі, як вони перезимували, як вони працювали. Навесні вони спрацювали, теж принесла кожна сімейка по наставці меду. Ну, об'єднана ця сімейка, двоматочна, скажімо так. Принесла вони по наставці меду. Після того, як я побачив, що ця сім'я війшла в ройовий стан, я там тій сім'ї теж зробив таку саму процедуру. По три рамки підніс догори. І цих п'ять сімей, друзі, так і не війшли в ройовий стан. Я вчора відкачав певну частину, а одну сім'ю спеціально залишив і, я думаю, знімлю все ж таки про неї ролик, щоб показати, що реально, як вони спрацювали.
Друзі, це кому, кому буде цікаво, цей може по моїх роликах все відстежити цю сімейку, яка, як вона зимувала, як вона виглядала зимою. Ну, друзі, вулики стоять зараз всі одинаково по два корпуси, тому я не, ну, як, що вийде, те покажу. Постараюся щось, щоб ви бачили. Друзі, на сім'ях зараз у мене всюди стоять прополісні сітки. Так, потроху вже прополісують. Що ми хочемо зараз зробити? Ми забираємо верхній корпус на відкачку, тому що тут, я впевнений, що тут самий мед. Тут трьохсоті, друзі, рамки, я його не годен буду піднести сам. Помічник ще мій спить, тому що він до пізньої ночі відкачував мед. Тоді, коли вже тато від... відпочивав. О, тому він спить зранку довше. А тато працює. <clears throat> Ну, менше з тим. А тут трьохсоті рамки, ті, що ми підносили е, вверх. І я їх, друзі, повністю всіх зараз забираю, виложу. Цікаво, бо в нас були дощі, пару днів було безвзяточний період, трохи цікаво, чи теж збереглися там дві оцих матки. Направду, друзі, я туди вже не заглядав дуже давно. Більше місяця, півтора місяця. Ну, ось такий результат, друзі, в нього на липі. Повністю вся рамка залята під жвак. Ну, я думаю, що таких всі, тут є дванадцять рамок. Всі дванадцять рамок, думаю, всі вони ось такий результат. Результат, друзі, дуже, дуже, дуже непоганий. Я думаю, там видно те, що я показую. І якщо взяти любительські пасіки, скажімо так, які утримують там невелику кількість сімей, звісно, на своїй пасіці переводити пасіку на таке утримування, ну, трошки, трошки більше роботи. Але хто займається любительською пасікою і має там десять, п'ятнадцять, двадцять сімей, це з одного і того самого, скажімо так, місця, з кількості можна мати, друзі, дещо, дещо більший результат при двоматочному утриманні, чим при одноматочному.
Друзі, тут всі, всі дванадцять рамок повномедові, тут нема розплоду, нічого нема. Це все ми забираємо на відкачку і зараз зробимо, друзі, з ним таку ж саму процедуру, як ми робили навесні після ріпаку перед липою. Таку саму ми зараз зробимо процедуру. Від одної матки піднімемо три рамки з гнізда догори і від другої матки три рамки догори. А їм гніздо дамо по три рамки вощини. Зараз Соня медує, вони відбудують цю вощину і... Друзі, я знаю, що тут є всі дванадцять рамок меду, тому що е, я відкачував вже такі сімейки. У мене їх, я вам казав, є п'ять штук, е, таких, які не війшли в ройовий стан. Не влазиться, друзі, мені в ящик ще дві рамки. Так, хвилинку, мушу бігти знову по ящик ще один, щоб я не розрахував. Друзі, дванадцять рамок повномедних на липі. Це такий досить гарний результат. Ну, ось такі рамочки. Всі вони йдуть на відкачку. А нам цікаво, друзі, що робиться в гніздах. Чи збереглися матки і так далі. Я знаю, що там, крім, напевно, крім перги, меду майже там немає.
Сітка, друзі, тут стоїть, роздільна решітка. І одна сімейка тут, друга сімейка тут, через глуху перегородку. І дві матки, як вони зимували, так вони і працюють. І вони не війшли, друзі, в ройовий стан ні разу. Бачимо, от де перегородка. Тут ще планочкою перекрито. Тому що перегородка з ДВПшки, щоб вони її не почали гризти по підсітку, ставлю ще планку. Так, якось так, щоб хоча щось трохи було видно. Пощищаємо. Ну, задача наша зараз відшукати матки, тому що потрібно їх лишити знову в нижніх, ну, в гнізді. Піднести по дві рамки, там, які нам не сподобаються, догори. Ой, по три рамки. І дати їм по три вощини. І тоді доб'ємо до повного верхнього корпусу вже відкачаними рамками. Ну так, то в цьому відділенні матка є, тому що бачу, є засів, є навіть меду трохи по кутах. Ну, тепер нам потрібно відшукати цю матку. Відео, друзі, трохи затягнеться, тому що потрібно відшукати дві матки, що тут, що там. Тут розплідна і з пергою. Цю рамку ми, друзі, піднімемо догори. Може, я трохи буду закривати там руками, але я працюю так, як мені зручно. Тут відкритий розплід. Друзі, одна матка є. Вон де вона з червоною міточкою. Не знаю, там показую, не показую. Ну, наразі ми її відставляємо в сторону.
Відставили матку на бік, ну і тут нам треба вибрати рамки, які піднесемо догори. Ну, ця рамка темніша, піднесемо її догори. Тут розплід, рамка нормальна. Ну, тут мед є. Я розчитував, що тут немає, а тут, ну, підносимо цю медову рамку теж догори. Так, залишаємо ми їм одну рамку розплідну, даємо їм рамку вощини. Слідуючу рамку розплідну їм залишаємо в гнізді. Даємо ще рамочку вощини. Далі, друзі, ми їм повертаємо їхню матку. Матка є, тут ходить. І даємо їм ще третю рамку вощину. Так, з одною сімейкою ми розібралися. Беремося за іншу. Все те саме, друзі, потрібно віднайти матку. Так, розплід. Яйце є, друзі, тут теж є матка. Матки збереглися на протязі сезону, вони всі обидві збереглися і працюють досить так непогано. Ну, ця, цю рамку треба буде повернути. Нормально.
Тут, друзі, бачу, є засів. Матки поки що не бачу. Ця рамка крайня, вона медова. Ми її, друзі, забираємо, піднесемо до гори. Верхній корпус. Матки не бачу. Ця залишається. Тут також ця рамка, бачу, повністю з засівом. Десь тут би і могла бути матка. Но наразі я її теж не бачу. А вона нам потрібна. Ще одна рамка. О, є, друзі, і наша маточка. Маточка є. Цю рамку ми, друзі, піднесемо догори. Ну, зараз ще на ту одну глянемо. Так, і цю рамку ми піднесемо догори. Тут дамо інакшим способом вощину. Там ми дали від перегородки розпліт, вощина, розпліт, вощина, розпліт, вощина. А тут навпаки дамо. Від перегородки вощина і так в переміжку. Від перегородки даємо вощину. Повертаємо їм ще одну рамочку. Ту, яку ми вважаємо, що вона ще може працювати. Ну і теж даємо в переміжку вощину, друзі.
Так, матку нам повернути сюди. Куди? Куди вже сховалася, поки ми робили процедури. Є наша матка. Так, друзі, матку ми повертаємо їм в гніздо. Ну і все. Планку ставимо на місце, все як було, збираємо гніздо. Це, збираємо сім'ю далі, щоб вона працювала. З сітки трохи, друзі, шкрабою, тому трясе камерою. Віск, нарости. Все накриваємо решіткою, так як і було. Ну і ставимо е, цих шість, шість рамок, які ми піднесли з гнізда, ставимо наверх їм. Шість, шість рамок, друзі, ми їх по центру вставляємо. А зараз перенесемо відкачання і до повного корпусу доб'ємо ще вже відкачаними рамками. Ну і нехай працює. Результат, друзі, досить непоганий. Думаю, що ще і соняшникового медку вони нам принесуть.
Ну, по три рамки з того і з того боку ми ще дамо відкачаного після того, як відкачаємо. Ці бджоли, які були в верхньому корпусі, зараз сюди стрісаємо. Все це я вже показувати не буду, щоб не затягувати. Ось така процедура, друзі, з двоматочними сімейками. Досить мені сподобалося, досить непогано вони спрацювали. В результаті в плюсі, враховуючи це, що це зимувало дві сімейки по півтора рамочки. Ну, результат дуже, дуже непоганий. Всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!